Це буде спільний заїзд класу EMX2 250 кубічних сантиметрів та EMX Open до 650 кубічних сантиметрів. У цей момент, коли усі вишикувалися на стартовій смузі, створюється глибока і тривожна тиша. Не знаю, скільки триває цей момент, у який зовсім несподівано вривається рев 32 двигунів, який наростає і наростає. Все, старт. Тільки коли гонщики пролетять на шаленій швидкості, можна осмислити ситуацію на старті. Розпочнемо з наших українських мотокросменів. У цьому заїзді наша увага прикута до Миколи Pashchynskyi, його номер 27, та Романа Morozov, його стартовий номер 26. Микола Pashchynskyi вдало стартував, і він зумів на перших двох колах бути лідером. А ось Роман Morozov на долю секунди випередив старт, і йому довелось розпочинати гонку з останньої позиції. Ситуація на п'ятому колі вже була такою. Перший – білорус Євген Телецький, його стартовий номер 36. Другий – італієць Компагнонне, і наш Микола Pashchynskyi був вже третім. На шостому колі Pashchynskyi опустився на шосту позицію. Ситуація станом на 11-те коло. Першим тримує лідерство голландець Джефрі Хендрікс, його стартовий номер 20. Другу позицію займає Євген Телецький, білоруський спортсмен, його стартовий номер, нагадуємо, 36. Третім рухається до фінішу італієць Мануель Монні, його стартовий номер 5. Микола Pashchynskyi вже посідає сьому позицію, а ось Роман Morozov покращив свій результат і наразі у нього 20-та позиція. А це вже 14-те коло. Трійка лідерів не змінюється. А ось Микола Pashchynskyi знову ж таки переміщається вже на 9-ту позицію. Хоча на одну позицію покращує свій результат Роман Morozov. Заїзд триває 30 хвилин плюс 2 кола. На 18-му колі трійка лідерів не змінюється. Микола Pashchynskyi наразі рухається 10-тим, а ось Роман Morozov посідає вже 18-ту позицію і цим самим він покращує свій результат. І на завершення про те, як завершились перегони у першому фінальному заїзді. Першим прибув до фінішу Джефрі Хендрікс, голландський спортсмен, його стартовий номер 20. Другим став білорус Євген Телецький, його стартовий номер 36. І третю сходинку посідає Мануель Монні, італійський спортсмен, який виступає під стартовим номером 5. Що ж, на цьому моменті ми поставимо три крапки, щоб у наступному випуску програми «Спортдрайв» продовжити розповідь про мотокрос європейських націй 2009 у Чернівцях.